Отримувати позицію. Пішли все ордой, все, мені жопа. Понятно, що игра заглушила, <laughs> щоб я не розстраювався. Так, валіть їх. Цих валіть. Так, отримувати позицію. Тих давайте колбасьте звідси. Тут підходьте сюди. Головне, щоб борту не віджимали, вже віджимають. Да. Давай впритул їх фігач. Диви, що робить, просто уничтожаю. Знищую. У мене вже нема пушок, да? Ще щось є. Щось відбивайтесь, мужики, відбивайтесь.